Пішов дощ. І отак воно залітає на точку потім. Воно такий невеликий, але головне його зараз не втратити, поки несуть підсаку. Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка і я знову на риболовлі. Виїхали сьогодні на ніч, на ляща спробувати. Можливо, якась ще рибка буде, не знаю, подивимось. Ну і будемо зараз розкладатись і все вам покажу. Ну а вам приємного перегляду. Так, вже речі перенесли. Купа речей знову ж таки, як завжди. І людей просто неймовірна якась кількість там ось, декілька компаній. Люди ось всюди плавають, ото там багато людей. Вон, до речі, Руслан також, я з ним. Можливо, ще один до нас приєднається пізніше трошки. От, ну а поки що розкладаємось, знову ж таки, вже ось фідера розклав. Один у мене 3,3 до 150. Спробую теж на живця половити. Вже за кадром трохи живця підловив, зараз покажу. Є і маленький, і такий звичайний. Ну, взагалі, у мене є отака от плотвина і є отака от тюлька. Ось на неї і планую половити. От. Трошки підзбирав. Отака от. Воно все отак. Навіть взяти нормально не можу, маленька зовсім. Та де ж ти? Воно таке. Має бути судачок. Будемо пробувати. Також наварив купу гороху. Правильно наварив. Ну, от. Тобто натискаю трохи і він отак от ламається. От. Кілограм. Ну і також, звичайно, теж корм. Зараз покажу. Так, ну і звичайний корм. Це в мене кілограм теж шоколад. Вже майже його замішав. Треба ще води додати трохи. Теж домішати. Отак от. І готово. Він ліпиться, але розсипається. Що ви думаєте? Пішов дощ. Пішов дощ, хоча в прогнозі нічого взагалі не було. До речі, були тут на днях і теж пішов дощ. І такий, що пропустити його нереально було. То всю ніч потім ловили або під дощем, або просто в автівках чекали. Ото таке. Хоча теж не передавали.
Так, як я буду робити? Ось годівниця 60 грам. Буду забивати кукурузу. Отак от. І зверху знизу закривати звичайним сухим кормом. Отак от. Тобто в мене всередині кукуруза, по бокам сипуха. І отак воно залітає на точку, потім вивільнюється. І в мене велика кількість кукурузи на точці. Ой, кукурузи гороху. І знову ж таки, сама прикормка теж. Отак от. Так, друзі, тут щось клюнуло таке, не знаю. Відстріл був, але риби великої наче нема. Ну, не знаю, зараз подивимося, хтось іде, але...
Карасямба, я вже бачу.
А, бачив, да?
А він спливає, поняв?
Карась.
Але якщо карась, то він спливає.
Ой-ой-ой. Так, ну давай, не хочу підходити. А, ну так, карась. Ну, такий плюс-мінус непоганий.
Ти бачиш, який у мене набитий?
Ага.
Хто ловить рибу перший, той і ставить садок, да.
Карась. Опа. Ну, такий невеликий, але непоганий, як для першої рибки. Так, друзі, я кабана вчепив, я когось. Кабана вчепив. Не йде. Диви.
Це може бути лящ.
Та може.
Бач, я кормлю і нормально.
<laughs> Так, ну щось дуже гарне. Може карась? Ні, ну навряд карась. Ой-ой-ой, диви. Що робить? Ой-ой-ой-ой. Ні, ну щось дуже-дуже гарне. Як для перших рибин, ще навіть не стемніло, а вже щось таке клює. Ну, я не можу його форсувати, по суті, ну. Дуже якась велика риба. Дійсно гарна. Лящ не лящ не знаю, але щось дуже важке. Підняти його не можу. Ти бачиш, що робить?
Я не бачу. Я хочу підсняти.
Знімай, знімай, поки можна.
Ваня, що капітана хороший. Ти підсак брать?
Ага, давай, давай, давай. Підсак треба.
О, лящ, лящ.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та ви що? Перший пішов. І головне його зараз не втратити, поки несуть підсаку. І гарний, друзі, гарний, дуже гарний. Обережно, дуже активний.
Данчик, це двушечка, стабільна.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, та ти шо, це ой-ой-ой-ой-ой.
Це стабільна двушечка, ти що?
Та ви шо, друзі. Йо, давай його туди.
О! Стоп, стоп, стоп.
Трошки далі.
Я не можу його в садку підняти.
Йо-майо, ото рибина, та ти шо.
Я, короче, кормлю, Даня пакує.
Йо, о, та ви шо, ото.
Давай кинем на веса.
Давай, діставай.
Ну що?
Так, зараз зважимо. Та ти шо, я таких не ловив ще. Так, давай отак от. Оп. Скільки там виходить, а ну?
Кіло 350.
1,35. Та ти ж.
Ну нічого.
Та краса, я розумію. Ну, ви бачили, ото початок риболовлі, я розумію. Не те, що тюлька отака. Взагалі незвично. Ну, зазвичай такі вночі, а ми ото приїхали, що воно сонце. Не знаю, взагалі супер, супер. Щось іде, але щось таке невеличке.
Надо выпускать поводок.
А?
Надо пускать поводок.
Давно пора. Так, якась рибка є. Невелика, але досить бойка.
Даня вже рибка непогано.
Карась чи що?
Ще один, да?
Напевно, карась. Ні, карась.
А, карась.
Так.
Короче, я тут кормлю, Даня пакує.
Ось ще непогано йде. Може, напевно, карась знову.
Так, що мені надо?
Ну так, наче карась.
Розпилять.
Тільки поїсти хотів, і одразу він знову клюнув. Ну та, наче карась. Ага. Такий самий.
Карась?
Ага. Карась. Ну теж такий самий, в принципі. Ну трохи, може, більший. Ну такий от. Купа трави і якась рибка. Ой.
Это хороша.
Ну таке. А, пф.
Прем'єрку.
Ха-ха. Ні, ну та, це класна рибка. Дивіться, яка. Оп. Ось такий батон. Ну, взагалі кайф. Ну, я ж думаю, щось таке не схоже на карася. Ого, у неї губа яка цікава. Дивіться. О, нема губи нижньої. Отак от. Цікава покльовка. Ого. Є. Оп. Ні, ну, в принципі, це трохи кращий. Трошки зовсім. Ну, але в цілому теж. Ось такий стандартний.
Ну, такий стандартний сьогодні. Ну, це навіть більш-менш непоганий. Ой, сам відчепився. Давайте покажу. Такий от невеличкий. Так, друзі, тільки що була покльовка, поки я карася діставав на живця. Бачите, нема одного. А другий наче як накоцаний. Ні, просто одного нема.
І знову у нас на цей клюнув.
А тут ото приколи почалися. Дивіться, кого зловили. Та ти що? Малюк такий. Отакий от малеча. Отака.
Сейчас, короче, достать треба. Сейчас він мені поводок.
Друзі, вже повмикав світляки. Отакі от. Ці ось блимають, коли клює. Отак от. І на другій вудці те саме. Отакий світляк теж блимає. Так, вже з ліхтариком, вже виставив світло ось поруч, щоб все було видно. Ну і в принципі потроху клює, карась в основному. Ну, сидимо, ловимо.
Сейчас читаємо на крупняк.
Друзі, вчепив когось ще такого велетня якогось. Зараз буду потихеньку діставати. На ближній дистанції, до речі. Не знаю поки що там, але щось гарне. Ну, воно все там десь. Щось важке.
Що там, підсак?
Ага. Хоча, ні, не треба. Не. Лящ. Ну, такий поменше, звичайно. Але теж. Так, ну це на грані, на грані.
Ну да.
Отакий от.
Маленький, можна сказати, лящик.
Ага. Мінімальний лящик. Такий от.
Порветься.
Так, сьогодні на Ого!
Це прям хороший тягнуть.
Стой, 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 стой. Оба.
Є, да?
Ага.
<laughs> Друзі, є.
О, ну так це вже, ну це вже цікавий.
Зараз покажу ближче.
Ну такий двушка, напевно, так?
Дивіться, як.
Ну так от.
<laughs> А я ж кажу, блін, ну так поняв, нормально йде.
Ага.
З ракушнячком. Ось тебе витащить.
Ну такий от.
Ну 70 сантиметрів нема, так що треба відпускати.
Малий.
Може?
Рибка. Щось цікаве тягну. Ну, щось таке важкеньке. Не знаю, що воно таке. Може карась.
А ні, підлящ наче. Давайте подивимось. Отак, невеличкий. Цей дракон — це підлящ. Начебто. Ой. А такий маленький. Зараз давайте його одразу і випустимо. Так, хоп. Отак от, давай, пливи. Так, друзі, це капець просто. Я не знаю, як це описати. У мене отут була рибка маленька. І клюнув карась. Отакий от дурень. Так, що я роблю? Тільки що взагалі витяг на малька густеру або підлящика. Не знаю, викинув назад його. Отак от наживляю. І закидаю. Ще можна додати корму, щоб він швидше приплив. Отак от хоп. Отак от хоп. І отак от хоп. До речі, воду, як ви бачите, дали дуже так серйозно. І просто, щоб ви розуміли, на що я ловлю рибу. Ось, дивіться.
Друзі, дивіться, на що Даня ловить рибу.
Що це в нас таке? Це в нас мальок, а це в нас хто? Це в нас карась. Отак от.
Це на отакого малька, і він клює, капець.
Ага. І він клює.
Оце карась.
Оце технологія. Ловлю на малька, так. Ну і карась так. А, так це взагалі не карась. Це сеня чи що? Ні, густерка. Ну, наче так. Зараз скажу. Ай. Да. Це взагалі якийсь прикол.
Так, короче, у мене висновок закормочного п'ятна.
О, ну все. Це у нас хто? Густерка чи ні? Ой. Та віддай гачок.
Ну а ті, да, престижа, прикинь, це всю жизнь жить, ну, ховатися.
Ну, густерка. Чи ні? Хай пливе. Це вже не на малька. Це вже якась рибка на звичайну наживку. Або звичайну наживку. Просто звичайний. Хто це у нас? Козлик чи хто це? Козлик. Ой. Ой, отакий от. Ну, таке не цікаво ловити. Воно все, дивіться. Нам таке не треба.
Так, якийсь дядя в мене тільки що вудку не вкрав. Так, давайте трошки. Отак от робимо. Ні, ну в принципі непоганий. Непоганий. Чи ні, стандартний. Стандартний. Так, трошки вітер піднявся. Риба так як не клювала, так і не клює. Ну, от сидимо. Вон дістав густіру таку непогано. Ой, я
Диви, йо-моє.
Ой-ой-ой-ой. Не бачу, не бачу.
Бачиш, він тупо, я його не можу взяти.
Ага, бачу. Так, треба, щоб підняв чуть-чуть. Оба!
Є, красавчик.
О, хо-хо-хо. Не, ну цей більше може.
Та таке, як у тебе, ти.
Це як.
Пацак працює!
Та ти що? Здоровий. Та ні, цей більше.
Да, я.
Ага.
Оп.
Я думав, сошов.
Та ні. Мастер.
Ну теж такий непоганий.
Ну, він як бачиш, як кабанчик такий, да?
Ага.
О, нормально.
Ось вчепив такого непоганого, наче. Не знаю, зараз дістану, подивимось. Ой, хто там? Карась. Карась.
Карась?
Угу. Ну хоча б карась клює. Ну такий от звичайний. Так, дістав ще одного карася. Стандартний розмір. На хробака, до речі. Клюнув. Ось такий от карась. Щось витяг майже лящика і не помітив цього.
Нормально.
Ага. І таке буває. О, дивіться. Ну такий, майже, майже. Так, а в нас схоже як перший сом. На повноцінну оснастку. Важке?
Та не дуже. Думаю, друже. Не самяче.
Ох.
Ну, невеликий щось, да?
Сом. Так возьмеш? Ну такий.
Такий самий, да?
Ага. Ну такий невеличкий.
Дивіться на цю оснасточку. Засікся.
Щось тягну, не знаю що. Зараз подивимось.
Ну, це, кстати, знаєш, це скільки три сомика, можна було, якщо б брали б їх. Вони такі маленькі. Ну, ми такі готували це.
Так, хто це у нас? Ой! Підлящ. Ще один. Що ж мені з вами робити, а? Таке нам не треба. А вода тепленька. Давай, пливи. Оп, дивіться, кого дістав. Плотва. Така непогана. Так, ну ось така остання рибка. Отака от густіра. Так, ну от і все. Будемо збиратись. В принципі, риби половили, і лящі були, і карасі, в принципі, і плотва, і так далі. От навіть соми. От. Ну а вам я дякую за перегляд. Можете підписатись на канал, якщо вам сподобалось відео, або поставити лайк, або написати коментар. А ну на цьому все. Зустрінемося в нових відео. Пока.